Вже за чотири роки вартість сигарет в Україні може складати сто сімдесят гривень за пачку. Здорожчання пов'язане з вимогами Європейської комісії збільшити акцизні ставки на тютюнові вироби в Україні для гармонізації їх із європейськими. Докладніше далі. Наразі в Україні акцизна ставка на сигарети, сигарили та тютюнові вироби для електронного нагрівання становить близько п'ятдесяти дев'яти євро за тисячу штук. В країнах Є С податок на сигарети сягає ста сімдесяти семи євро за тисячу штук. У березні двадцять четвертого прем'єр-міністр України Денис Шмигаль подав до Верховної Ради законопроєкт про досягнення мінімального рівня акцизного графіку, встановленого в Є С на рівні дев'яносто євро до двадцять восьмого року. У грудні нардепи планують розглянути документ у другому читанні. Ба більше, норму про зростання акцизів на цигарки буде закладено до проєкту бюджету вже на двадцять п'ятий рік. Це має принести держбюджету двадцять сім мільярдів сто мільйонів гривень додаткових доходів, пише обоз крапка ю а. Втім, ціни миттєво не зростуть, адже продавці традиційно мають значні запаси товарів, тому подорожчання розтягнеться на весь рік. За прогнозами, мінімальна вартість пачки цигарок у двадцять п'ятому складатиме сто двадцять сім гривень сорок копійок, у двадцять сьомому – сто п'ятдесят п'ять гривень вісімдесят копійок, а у двадцять восьмому – сто сімдесят три гривні шістдесят копійок за пачку. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.